Не трясуться руки, тому що я щойно побачила, як летить ракета. І я почула це.
Це відео 8:30 ранку у столиці України відзняла дівчина у Шевченківському районі. Перші три ракети влучили саме по цій частині міста. Внаслідку було пошкоджено проїзну частину. 6 автомобілів спалахнули, ще 15 побило уламками. Ще одна ракета прилетіла по одноповерховій будівлі у Святошинському районі. Там травмувалось 3 особи. Ще 3 ракети вдарили по об'єктах критичної інфраструктури. На лівому березі та у Подільському районі Києва виникли проблеми з електропостачанням.
Сьогодні зранку ворог знов наніс ракетні удари по громадам Київської області. На жаль, на цей момент ми знаємо про те, що в нас є руйнування цивільної інфраструктури, є жертви серед цивільного населення, працюють всі служби, ДСНС і швидка допомога для того, щоб максимально допомогти цим людям. У нас є, на жаль, руйнування критичної інфраструктури. Тому можливі перебої з електроенергією, можливі перебої з водопостачанням.
Одна російська ракета впала на дитячий майданчик. Окрім цього, ворог атакував бізнес-центр та скляний міст на Володимирському узвозі. Росіяни в соцмережах одразу порівняли його із Кримським мостом, мовляв, зуб за зуб. Однак, на відміну від Кримського, київський встояв і отримав незначні ушкодження. Внаслідку обстрілу Києва постраждало щонайменше 50 людей. Точна кількість загиблих все ще уточнюється, адже багато людей можуть знаходитись під завалами.
Знаєте, додому я хочу. Мене ще чекають там друзі. От. Ну нічого, нічого, ми все встигнемо, все зробимо. Так. А я вже хочу добинтувати.
Це моя кров ось на рушнику.
Нічого страшного. Головне, щоб у вас все було
І на кров.
Рятувальники працювали в шістьох місцях, які постраждали внаслідок ракетних ударів. Частково виникали в деяких місцях пожежі, тож рятувальникам довелося одночасно гасити пожежу, шукати потерпілих, рятувати людей. Все це одночасно. Внаслідок цього масивного ракетного удару на даний момент 6 людей загинуло, 50 людей постраждало, 12 людей ми врятували і 24 людини евакуювали, тобто виводили з квартир, вони не могли самостійно вийти.
Станом на зараз відомо, що ворог випустив по Україні 83 ракети, 43 з них збили наші сили ППО. За словами міського голови Києва, загроза нових ударів досі існує, тому не варто нехтувати безпекою і сигналами повітряної тривоги. У столиці станції метро працюють як укриття.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ірина Жуковська, телеканал ITV.